Головне, це було вирів, був витік газу, який проходить труба на території. У нас зруйновані дві скульптури на території літнього скверику, зруйнована частина нашого ландшафтного дизайну. Повибивали більше 45 вікон, які знову виходили в внутрішній дворик. Ми знаємо, що у нас продовжується велика реставрація, велике будівництво. Були пошкоджені внутрішні навіть сантехнічні кімнати, театральний салон, пошивчий цех, гримерні кімнати, кабінети робочі, які постраждали, мала сцена, яка на третьому поверсі.
Одна з ракет впала просто в центрі міста, і це реально просто щасливий випадок, що вона не розірвалася, тому що це могли бути численні жертви, тому що це просто центр міста. Але інша ракета в центрі міста все ж таки розірвалася, тому маємо пошкоджено кілька будівель та об'єктів культурної спадщини нашого міста і навіть нашої країни.